Трамп створює власну Раду миру, яка має, на його думку, вирішувати міжнародні конфлікти. Вже кілька держав зголосилися долучитися. Україну теж запрошували, але Київ не бачить себе в одній організації з Росією, яку теж Трамп запросив. І на вашу думку, чи хоче Трамп насправді замінити ООН, і що створення такої ради означає для Євросоюзу та України?
Насправді, Рада миру виглядає як примха Трампа. Я не бачу, якогось дієвого механізму, який міг би тут спрацювати, зробити все, щоб це була така, знаєте, дійсно організація, яка суттєво впливала на міжнародне життя. Мені це нагадує такий геополітичний васалітет. Це трошки складна конструкція, тому що геополітика постала як наука вже після того, як феодалізм відійшов. Але, от знаєте, в зрозумілому насамперед українцям форматі можна сказати, що це такий принцип: хто любить мене, за мною. От ми, якщо ми подивимось тих, хто погодився, зголосився бути в Раді миру, то це, як правило, політики, які, хіба що пантофлю Трампу не цілували і ключку для гольфа не облизували. А так вони всіляко демонстрували, що вони підтримують його як політичний курс, його ініціативи і так далі. Але тут же ще є фактор мільярда доларів. Тут треба сказати про одну просту річ, що навіть для середньої держави, ну, от бачите, після виступу прем'єра Канади Марка Карні, словосполучення «середня держава», воно, я думаю, буде все більше і більше поширюватись, але навіть для середньої держави мільярд доларів з бюджету – це небагато. Для нас, для кожного пересічного громадянина, це астрономічна сума. Для держави, це, скажімо, посила. Але виникає питання, а в що вкладати? Тобто, щоб Трамп міг сказати своїм виборцям, що ми з цих лохів, даруйте, зробили там кілька десятків мільярдів доларів. Для Євросоюзу це серйозний, в якому сенсі виклик? В тому, що підривається сама логіка міжнародних відносин. Тобто ми звикли, у всякому разі за попередні роки, що демократія – це процедура. А нам Трамп хоче показати, що демократія – це його бажання, і все. І от цей когнітивний дисонанс, він, на мою думку, дуже небезпечний. Україна просто, суто політично, очевидно, що вона туди не може піти після того, як там Росія.
має бути у всякому разі. Ну, Путін, звичайно ж, він вже знайшов, що ми внесемо мільярд доларів з заморожених коштів і так далі. І, в принципі, вже пишуть, що Путін готовий увійти до Ради миру Трампа, і там Лукашенко. Ну, тобто, ми з країнами, які проти нас здійснюють є агресором і співагресором. Після того, що Трамп своїми діями поставив фактично Росію і Україну на один щабель, знищивши різницю між тим, що ми є жертвою агресії, а Росія є агресором, то що нам дочекатися, щоб нам в обличчя просто плюнули? Ну, так, відверто кажучи. І ну, я думаю, що це буде контрпродуктивно для нас.
Ну так, як ви зазначили, Путін вже заявив про готовність увійти до Ради, заплатити той самий мільярд, що, в принципі, для Росії це взагалі копійки. Тобто, на вашу думку, це такий квиток до клубу Трампа, щоб підтвердити лояльність до Трампа, до його політики. А чи побачимо все ж таки якийсь вплив, саме зовнішній, ось той, який мав ООН щодо регулювання конфліктів, бо Трамп спочатку починав цю ідею після Гази, після війни Ізраїля з Хамасом, яку він каже, що завершив, але насправді там ще є питання, конфлікт ще досі триває, вже в іншій фазі, але важко назвати його завершеним. Тобто, окрім цього піар-ходу і шуміхи у ЗМІ, чи буде якийсь практичний ефект на рівні ООН? Ну, може, не на рівні ООН, але якийсь ефект.
На рівні ООН його бути не може, тому що Рада миру – це фактично організація, яка має замінити ООН. Ну, у всякому разі, в голові Трампа замінити. Але тут питання в тому, що ООН створювалась країнами, які перемогли нацизм. І ООН створювалась зовсім в інших умовах. Ну, тобто, коли практично Африка і Південно-Східна Азія, це були і значна частина Передньої Азії, це фактично були колонії. Ну, тобто, політична карта була зовсім інша. Зараз 200 країн приблизно на цьому. І ми бачимо, ну, що погодились приєднатися до Ради миру з певними там обмовками, певними умовностями, скільки? Два десятки. Ну, це ж не, це виходить, що це особистий почет Трампа, тобто для того, щоб провести якийсь саміт, сказати, ну, доброго дня, леді і джентльмени, сьогодні на нашому порядку денному такі-то питання. Тобто Трамп використовує факт кризи Організації Об'єднаних Націй, вона почалась не 24 лютого 2022 року, і навіть не в 2014 році, вона почалась набагато раніше. Тобто реформування ООН почали обговорювати ще в 90-х роках ХХ століття, після розпаду Радянського Союзу. Але Повторюсь, що це геополітична примха, розумієте? Вона виросла з того, що Трамп вважає, от я такий, я так думаю, я в цьому переконаний. І це правильно. Ну, тобто він же ж апелює до чого? У нас найбільша армія, ми маємо зброю, яка може все знищити. Ну, цілком можливо, але ну, ми ж розуміємо, що ніхто не може це ніяк перевірити. Правда?
Давайте все ж повернемось до Ради Трампа, Ради миру. Якщо вона все ж таки сформується і якось почне функціонувати, і там буде Росія, це означає це, що Україні точно треба туди долучатися, навіть попри свої принципи, тому що виходить ситуація, коли у Росії ще одне віконце спілкування, діалогу з Трампом, окрім Віткофа, окрім візитів до Москви і особистої лояльності Трампа до Путіна, можна сказати, у них буде ще й ця Рада миру.
Говорити, ну, про це однозначно на 100%, я думаю, поки що зарано. Давайте ми будемо розуміти, що Трамп дуже любить різноманітні ініціативи. Це часом нагадує, як от в казино круп'є. От перед ним лежить ця підставка для карти, і він тільки їх, знаєте, роздає гравцям. І це, ну, от у мене аналогія просто така дуже, дуже чітка. І я б хотів, щоб це було, ну, максимально всім зрозуміло, що ми можемо реагувати на різні ініціативи в різний спосіб, але нам не треба забувати про себе, про свою власну гідність і про те, якими ми власне є.